Всім привіт! Йдемо сьогодні на коп в сусіднє село, близько від міста. Йду зараз сам поки під озеро так. Зараз ще камрад під'їде на велосипеді. Так що будемо копати. Що знайдемо, покажемо, що не знайдемо, не покажемо, дивіться. Приближаємося ми все ближче і ближче до нашої точки копу. По дорозі така гарна природа у нас. Квіти ростуть. Вообще класно в лісі. Вообще класно. Зеленіє все. Сонце світить. Класно. Ну йдемо далі. Копаємо, копаємо. З такої ямки в нас випала така монетка. Стан, звичайно, не дуже. Стерто. Вдома подивимося. Копаємо далі. Пішла друга находочка. Дуже цікава. Напевно, якась накладка. Може, Київська Русь, бо кераміки багато. Цікаво, цікаво. Ззаді нічого. Копаємо далі. Попалась нам такої ямки от така находочка. Я не знаю, що це таке. Поїхали копати просто так, а тут Київська Русь. Бац-бац. Воно щось блистить, я не знаю. Можливо, золото. Дуже цікава штучка. Зачот, копаємо далі. Так, випала в нас монетка. Щось не фокусує. О, є. Ще не дивився, яка, але походу крейцер, походу. Зараз трошки повитираю. Да. Макрозйомка не хоче щось. Нині.
Він крейцер, да. Друзі, вот не ожидав. Нежданчик. Нежданчик. Срібло, імперія. Нарешті. Не викопував ще її. Класна монетка і стан. Що ти? Давно хотів таку викопати, да. 10 копійок. 1912 рік. Копаємо далі. Так, накопались ми нині. Погодка нас порадувала і находки теж порадували. Це находки камрада. Що він знайшов? Цікаво. Фокус. 20 копійок, 24 рік. І хрестик Київської Русі. То, що саме цікавіше. Ну і всякий шмурдяк, як же без нього. От і мої находки. 10 копійок, якась монета, накладочка ніби. Один крейцер. І якась така цікава кулончик, чи то що, навіть не знаю. Що то може бути. Київська Русь, напевно. Добре, всім пока. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Пока.